Як настоящий, да, син? Подобається? Оце у вас у садіку кораблік. Самий настоящий.
Мене немає залізу.
О, яке покриття. Не боїшся наверх вилазить?
Ні.
О, штурвал, паруса.
Вау, тут
Обережно. Ух ти!
тут савіска, мама, іди до мене.
Вишка? Ух ти, яка вишка тут. Ступенечки такі хороші. Покриття, як на корті. Угу. І горка є, не можна з горки спускатися. Там ще не зроблено.
А,
Ось ще це все гарно покраситься, да?
да. Мама, мама.
А всередині як красиво.
Проснуться.
Там не призначено, ще піска нема. Це ще буде дороблюватися, син.
Ти що, пішов?
Да, буде в пісок горка. Будете, спуска... Будете спускатися у пісочок. М?
А на ноги можна? Так.
Давай я тебе зловлю. Йдемо зразу додому, добре? Оба!
Мам, бачиш, я на ноги полізла.
Ага. Бачу, що в мене вже грязні штани, пошли. Ого, на тросах. Люк закривається, вход в корабель закривається. Ну, самий настоящий корабель. Ні-ні-ні, не надо, син.
Не можу я закинути.
Кирюшка, глянь на мене.
А, ось.
Кирил.
Що не закривається?
Отако. Клас, да?
Да. Можна давай їх подивитися?